Будьмо уважені. В той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи Його і кажучи: Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Ісус озвався до нього: чому мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька і матір. Той відповів: все це я зберіг змалку. Почувши це, Ісус сказав до нього: одного ще тобі бракує. Продай усе, що маєш, роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною. Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Ісус глянув на нього і мовив: як тяжко тим, що мають багатство, увійти у Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко в голці, аніж багатому війти в Царство Боже. Ті, що слухали, сказали: хто ж тоді може спастися? Він відповів: неможливе у людей, можливе в Бога.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі в Христі, хто знає, завтра двадцять другого січня, яка, яке свято е, державне святкується в Україні? Так, дуже приємно, що ви знаєте. Так. Отже, завтра День Соборності України. Адже саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбувся акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. І цим засвідчено віковічне прагнення українського народу, розділеного між різними імперіями, до поєднання не тільки духовного, але і фактичного. Як ми знаємо, хоча справа не була довершена до кінця, але все ж таки був закладений фундамент до об'єднання цілої України. І так само двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року було організовано так званий живий ланцюг між Івано-Франківськом, Львовом і Києвом. І також сьогодні про це згадується.
І до цього дуже часто е, можна прослідкувати, як люди в розмові чи в інтернеті пишуть Західна Україна і Східна Україна. Але, дорогі мої, від цього треба відходити, тому що Україна в нас одна. Вакс злук відбувся, і держава в нас є одна. Є просто Схід, Захід, Північ, Південь і центр України. Так що це дуже важливо, тому що коли говоримо Західна Україна, Східна Україна, ми вже робимо поділ. А нам, на жаль, поділів не бракує. Всі ми знаємо прислів'я «розділяй і володій». Так, старе латинське прислів'я. І, на жаль, так є, що ворог завжди дає єднання, дає спільнота, намагається щось скинути для того, щоб роз'єднати людей. І тоді вони не будуть мати сили для опору. Саме тому для єдності нашого народу, яка ніби є, але потрібно ще дуже і дуже багато. Ми маємо об'єднатися навколо мови, навколо віри, навколо історії і навколо, навколо єдиної ідеї української держави. Хтось каже за територію, ну ви знаєте, дорогі мої, е- всяко було в історії і всяко може бути. Люди можуть втратити територію, можуть піти під окупацію. Але якщо є віра, якщо є мова, якщо є ідея, то рано чи пізно все рівно територія буде повернена. Бо нація живе, власне, у цих речах. Ідея єдності є надзвичайно важливою у Святому Письмі. Бо як крути не крути, ціле письмо навколо цього і базується на об'єднанні всіх людей. Спочатку малого народу, а пізніше всіх людей об'єднатися у спільному прагненні йти до Бога і спільному прагненні до спасіння. Але подивімося Старий Завіт. Коли Господь захотів об'єднати єврейський народ, він посилає до них Мойсея, так, до народу, е- який був у єгипетській неволі. І як Мойсей починає свою промову? Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог батьків ваших прислав мене до вас. Тобто підкреслює, що ті люди, до яких він промовляє, мають щось глибинне і величне спільне. Спільне у минулому, яке тягнеться і по сьогодні. Але це починає з того, що спільним є батько, є провідник, є Господь Бог.
У книзі проповідника пише дуже гарні слова. Двом ліпше, ніж одному. Вони бо мають ліпшу користь із своєї праці. Бо як упадуть, один одного підніме, горе ж одному, як упаде, і нема нікого, хто його підведе, хто його підведе. Так само, як лежать удвох, їм тепло, одному ж, як зігрітися. Наскочить на одного хтось, удвох проти нього стануть. Троїста нитка не так хутко рветься. А також неодноразово про єдність говорить Ісус Христос. Але згадаємо хоча б одну цитату. Єрусалиме, Єрусалиме, скільки разів я хотів позбирати дітей твоїх, як квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не хотіли. І якщо почитати Святе Письмо, дуже і дуже багато різних цитат говорить про це, про єднання, про соборність, про те, що треба разом і спільно йти до Бога чи до іншої мети. І думаю, що ці всі цитати також можна застосувати і до нашого народу. Бо неодноразово ми так само говоримо, що ми як вибраний народ, який в пустелі заблукав, і коли вже тих сорок років пройде нашого страждання, і багато іншого. Бо багато наших людей навіть у даний період є розсіяні, як курчата, яких треба рано чи пізно зібрати. Розсіяні, на жаль, війною по цілому світі. Є багато факторів, які нам треба подолати, щоб знову об'єднатися. Як я говорив, це є мова, це є спільна історія і це є спільна національна ідея. І навколо мови, я думаю, що це особливо важливо. Особливо. Так, я розумію, що з різних регіонів є люди і по-різному у своїх домівках говорили. Ну, найчастіше це вживається російська мова, так? Але, дорогі мої, мова – це є основа нації. Бо можна втратити державу, і Україна багато разів це переживала. Можна втратити все, але якщо втрачається мова, втрачається народ, втрачається нація. Часто можна почути, що українці погані, чи українці заздрісні, чи підступні, чи тому подібне. Бо часто ми стикаємося у, е, на повсякденній праці, в повсякденному житті. Так? І можна навіть почути, як дехто каже, ну я не хочу мати справи з українцями. Це українці про українців говорять, так? Не буду сперечатися. Адже, на жаль, такі факти є. На жаль, багато людей зловживають е, добрим ставленням чи іншого народу, навіть зрештою те, що ми за кордоном. Е, багато людей, е, українців, на одній роботі дивляться, як один одного Сидіти. Є такі речі, не сперечається. Багато суперечок є між нами. Всього є. Але, знаєте, зауважив одну таку річ. Отак, як між рідними буває. Знаєте, рідні теж один одного сваряться, буває, що не говорять місяцями, роками і так далі. Так? Ну, буває. Хто має рідних братів, сестер, то всі прекрасно знають, що є різні суперечки. Але коли навіть є суперечка між рідними, і хтось збоку вмішується, що ці рідні роблять? Ідуть боронитися спочатку, відіб'ються, а потім повертаються знову до своїх суперечок. І так само є і з нашим народом. Але, як говорилося про рідних, неважливо, які би суперечки було, неважливо. Але важливо у певний момент, коли потрібно об'єднатися, то об'єднатися. Мабуть, з вас багато знає стару притчу про батька і семеро синів. Коли батько помирав, то закликав своїх синів і е, каже: діти, хочу вам наостанок лишити найбільше на обоумлення. Отож роздав кожному в руку по лозі і каже: зломіть. Ну і кожен батько, то що це для нас зламати? Ну, кожен взяв, розламав одна лоза, то дуже просто. А потім в кінці дав жмут із семи лоз. І каже: а тепер попробуйте зломіть. І тоді, починаючи від найстаршого брата до наймолодшого, почали ламати. І ніхто не міг цього зробити. І тоді батько сказав: діти мої, якщо будете, поодинці вас ламають, але якщо будете разом, вас ніхто не зможе здолати. Отож, дорогі мої, в цей день хочу, щоб кожен з нас пригадав, що єдність народу є дуже важливою. І що є так, є багато людей, багато українців, і за кордоном, і в Україні, всюди є, за яких соромно, за яких неприємно. Але, дорогі мої, не дивімося на це. Це, це є в кожному народі. В кожному народі є люди, за яких соромно. Але подивімося, скільки є прекрасних людей, українців, якими варто пишатися, які зробили величезний внесок не тільки для своєї держави, але для інших держав і загалом для цілого світу. Не зрікаймося свого, хоч би де ми не були. Бо дуже часто так буває, що е, люди, так, звичайно, люди мусять асимілюватися з тим народом, в якому вони живуть. Але є надмірна асиміляція. Є настільки надмірна, що люди забувають свою мову і геть все повністю.
Але скільки не асимілюйтеся, ні ви, ні ваші діти, ні ваші внуки не будуть належати до тої нації, де ви живете. Ви належите до своєї нації, до свого народу. І маємо у світі, неважливо, де ми були, поводити себе так, щоб нам не дорікали, що ти українець, і це значить автоматично, що ти щось погане зробив. Ні. Але ми маємо поводитися так, що незалежно, де б у світі не було, ми пишалися, що є українцями. І коли нас питають, звідки ви є, якої ви нації, щоб ми могли гордо на повні груди сказати, що я українець, я українка. Отож пам'ятаємо, дорогі, що один у полі не воїн. І якщо стається якась біда у когось з наших українців, де би то не було у світі, стараємося допомогти. Це є важливо. Це є важливо і для самоідентифікації, і для збереження свого народу і своєї нації. І об'єднуємося. Не розділяємося, бо найлегше розділитися. Об'єднуємося у всіх аспектах, всіх моментах, де тільки можна. І найперше ми об'єднуємося з вами у церкві. І як співається у старій церковній пісні: Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край. В єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Христос рождається! Ні.